Вітаю! Час спростувати деякі вкиди, брехні та пропаганди Росії, які зараз циркулюють в медіапросторі. Так, Russia Today, російська державна медіамашина, яка фінансується напряму з бюджету держави-агресора, поширює фейк про те, що начебто в українському парламенті внесено законопроект про зниження віку мобілізації з 25 до 18 років. Законопроект о снижении призывного возраста уже в Раде, пишут местные СМИ. Они ссылаются на представителя 17-й Полтавской бригады. Це брехня. Жодних законопроєктів про зниження віку мобілізації не було і немає. Так само про це заявляє і очільник профільного комітету Олександр Завітневич, голова комітету Верховної Ради з питань національної безпеки. І в 17-й бригаді спростували твердження свого представника. Так, людина, яка була джерелом цього вкиду, вона не є командиром чи заступником командира бригади та не має жодних повноважень для коментування українського законодавства або ініціатив на рівні української держави. В умовах війни варто довіряти виключно офіційним джерелам інформації. Ще один вкид, який масово поширює держава-агресор, в тому числі з акцентом на українське медіаполе, це начебто твердження в іспанському виданні «El País» про те, що Киев выступает за сокращение помощи украинским беженцам в странах Евросоюза, чтобы вернуть их на родину. Офіційна позиція України. Перше, український уряд не веде жодних переговорів про скорочення допомоги громадянам України на території Євросоюзу. Друге, чоловіки призовного віку мають доступ до консульських послуг згідно з чинним законодавством. Мета цих вкидів – це налаштувати українських громадян проти української держави. Також в медіапросторі циркулюють інші вкиди, які продукує машина пропаганди держави-агресора, зокрема очільниця згаданого холдингу Russia Today Маргарита Сімонян. Вона в телеефірі спростовує, начебто не було в Путіна намірів захопити Україну, взяти Київ за 3 дні і так далі. Для чого це робиться? Для того, щоб не досягнуті Путіним цілі не були протрактовані як його поразка. Хоча самі учасники цих шоу, як і сама Сімонян, напередодні і під час вторгнення розповідали про те, що Київ буде взято за 3 дні і в Україні буде змінено владу. Також інший пропагандист Соловйов поширює фейк з посиланням на українського депутата-втікача Дмитрука про те, що начебто Україна збиралася підкуповувати прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. Для того, щоб ці люди, перебуваючи за кордоном, продовжували ширити маячню, їм і регулярно надається трибуна в російських державних пропагандистських ресурсах. Жодних намірів підкуповувати прем'єр-міністра Словаччини не було. Натомість Україна пропонувала в разі, якщо Словаччина матиме втрати від відсутності постачання газу з території держави-агресора, отримати компенсатор за рахунок коштів, заморожених на рахунках в Європі, коштів, які належать державі-агресору, для того, щоб не було в Словаччині підстав зупиняти українські, європейські та євроатлантичні прагнення.
Ще один російський пропагандист Подоляка вкидує фейк про начебто нелегітимність української влади, посилаючись на очільника держави-агресора Путіна, підтримує ці вкиди і Соловйов. Киевские главари сейчас полностью нелегитимны, они узурпаторы и не имеют даже права отдавать приказы армии, пише Соловйов з посиланням на Путіна. Путін в Телеграмі, інший телеграм-канал держави-агресора. Запад готовит для Зеленского золотую ссылку в Лондоне, когда наступит прекращение огня. Це повна брехня і нісенітниця. Українська влада є повністю легітимною. Через російське вторгнення в Україні було запроваджено воєнний стан, який на рівні закону забороняє проведення будь-яких виборів. Володимир Зеленський залишається легітимним главою держави та виконуватиме свої повноваження до моменту вступу на посаду нового президента, якого українці оберуть на виборах, які можуть бути проведені після закінчення війни. Путін в Телеграмі ще один вкид з посиланням на міністра оборони Росії Білоусова. Минобороны России готовится к возможному военному конфликту с НАТО в ближайшее десятилетие. Це зрозуміло, що метою Росії є, звичайно, це протистояння з демократичною цивілізацією, західним світом, а в іншому він, звичайно, бреше. За все время СВО потери вооруженных сил України составили 1 миллион человек. Намагаючись пояснити власні втрати, вони вигадують втрати на українському боці, які не відповідають дійсності. Офіційний речник російського МЗС Марія Захарова теж виступає з черговими вкидами, коментуючи заяви посла Німеччини в Росії, який під час різдвяного концерту закликав до миру. Вона стверджує, що начебто ФРГ является одной из действующих сил конфликта на Украине. От свержения законных властей в ходе организованных, в том числе ими, майданов, до поставок оружия. По-перше, в Україні не було сверження властей, як стверджує російська пропагандистка. Навпаки, президент Янукович втік з України і таким чином самоусунувся від виконання своїх повноважень. По-друге, Німеччина не є стороною конфлікту, і навпаки, Україна б воліла бачити поставок зброї з території країни нашого партнера в більшому обсязі. Ну і розповідати про те, що Зеленський відказався від рождественського перемир'я, як стверджує Захарова, це теж брехня, адже в даному випадку йдеться про наратив, який поширює держава-агресор, щоб кидати тінь на українську владу. В интервью РИА Новости ще один державний зрадник Сальдо допустил, что Запад может оставить Зеленского на посту после завершения СВО, несмотря на нежелание украинцев, а территорию Украины могут поделить. На западные области претендует Польша. Це просто дивовижно, як така людина могла бути законодавцем в Україні, мером українського міста, а зараз використовується російською державою як, по-перше, колаборант і зрадник, а по-друге, як джерело вкидів про Україну. Ну і на сам кінець вкид, який взагалі складно пояснити будь-чим, окрім як Використанням соціальних мереж для масового поширення неймовірних фейків, для того, щоб чим неймовірніше фейк, тим більше люди в нього вірили. Відома технологія Геббельса. Отже, начебто в Україні внесено законопроект про перейменування Тетян в Горпин, в таке от ім'я. Це повна нісенітниця, жодних ні законопроєктів, ні законів на цю тему не було схвалено. Хоча цей фейк в Тіктоці набрав вже декілька мільйонів переглядів. Будь ласка, займайтеся інформаційною гігієною і довіряйте виключно перевіреним, виключно офіційним джерелам інформації. Не будьте жертвою пропагандистів як з-за кордону, так і з тих, які використовують ці наративи всередині України. До зустрічі!